Реформи не спинити. Єдиний розрахунковий центр на круглому столі за участю мешканців підбив підсумки двадцяти шести громадських слухань. В результаті тисяча вісімсот житлових будинків Івано-Франківська отримали понад двадцять тисяч нових тарифів на різні послуги. Вже після нового року люди відчують зміни у їхній якості. Водночас суттєво, переконують реформатори, вартість квартплати не зросла.
Ми запропонуємо граничні тарифи на кожну з складових послуг, кожну, але не на всі послуги, на кожну з складових, де буде написано прибирання прибудинкової території. Це для кожного будинку окремо, залежно від розміру прибудинкової території, але не більше, ніж. І от та цифра, на яку ми запропонуємо, ми запропонуємо, яку затвердить виконком, це інше питання.
Існування ЄРЦ, кажуть мешканці, неоднозначне. З одного боку, комунальній галузі потрібні зміни, з іншого, передача всього житлового фонду на баланс однієї структури може призвести до монополізації ринку.
В самому договорі на управління вони визначили, що вони мають право визначати надавача комунальних послуг, щоб це не було дуже монополістично. І навіть якщо це будуть конкурси, ну, є небезпека, що можуть вони обрости невеликими своїми фірмочками, які в цих конкурсах просто будуть перемагати постійно. Напевно, тут треба якийсь контроль провадити.
Тим часом рішуче на захист ЖЕО стали обранці з фракції «Удар. Громадський форум». Лідер сили Юрій Соловей заради цієї мети навіть сам готовий стати комунальником. Каже, що зможе навести лад у будь-якому ЖЕКу без існування єдиного розрахункового центру.
Ми сьогодні готові, готові будемо взяти в управління один, для прикладу, перший, третій, там, п'ятий чи восьмий ЖЕК по діючому тарифу, показати нову якість послуг на території цього ЖЕКу. Тобто ми не боїмося відповідальності, ми кажемо, що і при діючому тарифі на квартплату можна серйозно реформувати дане питання і серйозно покращити дану галузь.
Громадські слухання щодо тарифів на квартплату ЄРЦ обіцяє організувати вже через півроку. Кажуть, аби тримати на пульсі усі зауваження людей. Нині ж на підприємстві активно уточнюють технічні дані будинків, мешканці яких не згідні з новими тарифами на квартплату.